Всім привіт! ха пе Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо у продажі дуже класний варіант. Ось така красива Audi A три. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Це є Корея з незначним пошкодженням, все ідеально відновлено, дуже класно в білому перламутровому кольорі та на хорошій комплектації. Також цей автомобіль має двигун два нуль дизель, всіма відомий, надійний, потужний та водночас економний. По кузову зауважень жодних немає. На всіх дверних ручках безключовий доступ, все працює, все гарненько. Ззаді парктроники, камера заднього вигля-, е, огляду, перепрошую, з цієї сторони дуже гарно також все без зауважень. Присутня панорама. Перейдемо у салон. Ось такий гарний темний шкіряний салон, задній ряд сидінь без жодних зауважень. Попереду також все гарненько, дуже чудово, тому що в цьому автомобілі лише сто дві тисячі кілометрів пробігу. Двохзональний клімат-контроль. Зараз ми його оглянемо з іншої сторони. Запустимо даний автомобіль і все побачимо. лед оптика, також спереді присутні парктроники, омивач фар, все гарненько. Датчик світла, датчик доща присутній, повний електропакет, складання дзеркал, підігрів дзеркал. Та зробимо запуск. Також ось сто дві тисячі пробігу. Запуск двигуна з кнопки. Двохзональний клімат-контроль, повторюся, підігрів сидінь, вибір режиму їзди. Ось така велика мультимедіа. Камера заднього огляду працює. Все гарненько. Панорамка. Кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Всім гарного дня!